Вітаю! В ефірі денний огляд новин Рівного та області. Ключову станом на цю годину інформацію з життя краю за вівторок, 23 серпня, розповідаємо далі. 23 серпня – День державного прапора України. Вперше синьо-жовтий стяг замайорів 24 липня 1990 року над Київською міською радою. На державному рівні це свято відзначається з 2004-го. Сьогодні у Рівному також підняли найбільший державний прапор області, що біля будівлі Рівненської ОДА. На 50-метровій висоті замайорів стяг розміром 8 на 12 метрів. Завтра, 24 серпня, Україна відзначатиме 31-шу річницю своєї незалежності. Цього року свято особливе, адже нам доводиться і досі відстоювати та захищати власні кордони від російського окупанта. Щорічно цей день був державним вихідним із масовими святкуваннями в усіх містах України. Проте цьогоріч, на жаль, нам довелося пристосовуватися до життя в нових умовах, умовах війни. Тому і гучних святкувань через загрозу масованих ракетних ударів не буде. У Рівному середа, 24 серпня, буде робочим днем, усі заходи планують проводити не публічно. Тож, як все ж таки рівняни відзначатимуть День Незалежності, дивіться далі.
Завтра з самого ранку у нас буде покладання квітів до могил загиблих героїв. Впродовж дня будуть мінімальні такі заходи, але вони не анонсовуються і вони не є публічними. Ввечері, о 8 вечора, спільне виконання гімну тут на Майдані Незалежності. На даний момент можу сказати, що завтрашній день буде в режимі особливого контролю. Звертаюсь до мешканців міста, як тільки сигнал тривоги звучить, будь ласка, не нехтуйте, адже у нас є загроза зі сторони Білорусі. Відстань у нас від Білорусі зовсім невелика. Термін прильоту, час прильоту ракет дуже коротенький, буквально якихось кілька хвилин може зайняти. Тому при сигналі тривоги негайно в укриття.
Небесне військо мало не щотижня поповнюють захисники з Рівненщини. 19 серпня на Харківщині під час виконання бойового завдання загинув 26-річний житель села Малі Дорогостаї Дубенського району Петро Дзес. А на Гощанщині нещодавно попрощалися з двома героями. 45-річний доброволець Андрій Одинець ще з 2015 року боронив Україну. В липні 2019-го пішов на військову службу за контрактом. Захищав батьківщину герой до 13 серпня цього року. В той день серце військовослужбовця перестало битися.
А 11 серпня в районі Білогірки Херсонської області загинув футболіст Сергій Гуменюк. Вдома на нього чекали дружина, 12-річна донька та 14-річний син. Світла пам'ять героям. Вічна їм шана. На Майдані Незалежності у Рівному розпочали монтувати інсталяцію «Ціна незалежності», зокрема, чим заплатила рівненська громада за те, аби Україна була вільною і суверенною державою. На 25 стендах розміщені дошки з інформацією про захисників України ще з часів Євромайдану 2014 року. Тих, хто віддав життя в ході проведення операції АТО ООС на сході країни, та 60 плакатів із загиблими героями під час російсько-української війни, починаючи з 24 лютого цього року. Поряд з кожним портретом міститься інформація про захисника, де проходив службу та при яких обставинах загинув. Виставка під відкритим небом триватиме до 30 серпня. СБУ вперше заблокувала віртуальний криптогаманець російського псевдоволонтера, який збирав гроші для спонсорування так званої Другої армії світу. Далі пряма мова.
Цей чоловік називає себе волонтером і від початку повномасштабного вторгнення РФ збирає гроші на потреби армії загарбників. На момент блокування на рахунку росіянина накопичилося понад 800 тисяч у гривневому еквіваленті. Наразі ці кошти арештовано і вирішується питання про їх відслідковування та виведення в українську юрисдикцію. Арешт вдалося реалізувати завдяки доказовій базі, яку зібрали слідчі СБУ, а також завдяки сприянню іноземних криптокомпаній. Встановлено, що значну частину пожертв зловмисник спрямував на купівлю військового спорядження бойовикам терористичних організацій ЛДНР. Від початку широкомасштабного вторгнення РФ волонтер просував у соцмережах ідею про необхідність фінансової допомоги учасникам незаконних збройних формувань. Для цього регулярно створював тематичний фото і відеоконтент, поширював аналогічні дописи своїх однодумців та звітував про використання зібраних коштів. Спонсору терористів повідомлено про підозру за частиною 1 статті 258.5 Кримінального кодексу України, а це фінансування тероризму. Тепер подібна участь чекає й інших російських волонтерів, які спонсорують війну в Україні.
Сьогодні від самого ранку працівники тресту зеленого господарства у Рівному забирали з річки Устя мертву рибу. Про загибель біоресурсів на головній водній артерії міста повідомляли ще минулого тижня. Сьогодні ж двоє працівників комунального підприємства пересувалися Устею на човні та збирали рибу у сачок. Загинули переважно дрібні особини, вони піднялися назовні ближче до берега. Детальніше, як місто ліквідовує наслідки чергового мору риби, дивіться у вечірньому випуску новин.
За менш ніж 2 місяці початок нового опалювального сезону. Проте не секрет, що він буде найскладнішим за часів незалежності України. Влада все частіше рекомендує українцям запасатися теплим одягом, ковдрами, а головне – електрообігрівачами і твердим паливом для тих, хто мешкає у приватних будинках. Тож як у Рівному планують розпочинати новий опалювальний сезон та якою буде температура повітря у квартирах містян, дивіться далі.
Рівне готується до зими максимально відповідально. Саме тому розбудовуємо мережу альтернативних котелень, які будуть на твердому паливі, і точно не будемо залежні від газового зашморгу Росії. Якщо в місті Рівному зараз 811 багатоповерхових житлових будинків, а 120 із них, як мінімум, уже цією котельнею ми можемо перекривати і забезпечити теплом, теплоносієм, незалежно від того, буде у нас газ чи не буде. Працюємо зараз і над стабільним забезпеченням всіх і основних, і альтернативних, і резервних засобів живлення наших котелень, для того, щоб у разі знеструмлення вони мали і автономні, і електрогенератори, і резервні лінії споживання, щоб безперебійно ось ці двигуни, ось вся ця система працювала.
Через Рівне курсуватиме швидкісний потяг «Інтерсіті Плюс» Київ-Луцьк. Сьогодні двоповерховий електропоїзд «Шкода» вирушив у перший рейс. Маршрут з Рівного до Києва новий потяг долатиме трохи більше, ніж за 4 години. Відправлення зі столиці о 7:25, прибуття до Рівного об 11:54. У зворотному напрямку відправлення зі станції Рівне о 16:25, прибуття до Києва о 20:42. Поїзд курсуватиме щодня, окрім середи, вартість проїзду стартує від 300 гривень. Ціна залежить від місця та класу вагона. Квитки на цей поїзд вже доступні на сайті Укрзалізниці. Рівненщину частково затягнуло імлою. Це суцільне помутніння повітря, зумовлене наявністю в ньому пилу, промислового диму або іншого походження. Під час імли віддалені предмети набувають сіруватого відтінку, а сонце перебуває низько над горизонтом. За інформацією гідрометцентру, таке явище зараз спостерігається над більшою частиною України, оскільки переважає вітер південно-східного напрямку. На території нашої країни імлу принесли пилові частинки з Каспійської низовини та азійських регіонів. Запах диму при цьому не відчувається. Попередньо імла на території Рівненщини утримається впродовж доби. Такою була ключова інформація станом на цю годину. Більше новин чекайте вже у вечірніх випусках. До зустрічі!